Це точно гарний сигнал для України, і це точно вказує на пріоритети підтримки в країни поза альянсом. Тобто, в принципі, я думаю, що Рютте міг би поїхати до основного партнера чи основного гравця всередині альянсу, це Сполучені Штати або до, до якоїсь з європейських країн. Він приїхав сюди, і ми бачили на його прес-конференції, першій прес-конференції ще в Брюсселі, на якій він говорив про свої пріоритети, там, де Україна також серед пріоритетів щодо допомоги Україні з одного боку, з іншого боку, щодо нашого майбутнього членства. Ми з головою, зі спікером Верховної Ради Русланом Стефанчуком зустрічалися також з Марком Рютте, коли він приїздив сюди. І я побачив, що він дійсно заряджений, я би так сказав, заряджений на допомогу Україні і заряджений на то, на те, щоб все ж таки максимально нас затягнути в НАТО, але ми маємо розуміти, що все ж таки приймається рішення не генеральним секретарем, як найманим менеджером, а тридцятьма двома країнами консенсусом.